У далекому королівстві, серед густих лісів високих гір, жив маленький лев на ім'я Лео. З самого дитинства Лео був дуже боязким. Він боявся темряви, гучних звуків і навіть власної тіні. Його страхи були настільки сильними, що він часто ховався у своєму лігві, уникаючи всього, що могло б його налякати. Одного разу, коли Лео був ще зовсім маленьким, він загубився в лісі і не міг знайти дорогу додому. Він був дуже наляканий і плакав, поки його не знайшла стара мудра сова. Вона допомогла Лео повернутися додому, але цей випадок залишив глибокий слід у його серці. З того часу Лео боявся виходити з дому і зустрічатися з іншими тваринами. Роки минали, і Лео виріс, але його страхи залишилися з ним. Він мріяв стати великим і сильним левом, як його батько, але страхи тримали його в полоні. Він боявся спробувати щось нове, боявся невдач і відмовлявся від своїх мрій. Одного дня Лео зустрів старого мудрого слона на ім'я Еліас. Еліас побачив, як Лео страждає від своїх страхів, і вирішив допомогти йому. Він сказав Лео: «Твої страхи – це лише тіні минулого. Вони не можуть завдати тобі шкоди, якщо ти не дозволиш їм керувати своїм життям». Лео задумався над словами Еліаса і вирішив спробувати подолати свої страхи. Спочатку це було дуже важко. Він відчував, як страхи намагаються повернути його назад, у лігво. Але з кожним кроком він ставав сильнішим. Він почав виходити з дому, зустрічатися з іншими тваринами і навіть допомагати їм. З часом Лео зрозумів, що його страхи були лише ілюзією, створеною його власним розумом. Він почав вірити в себе і свої сили. Він став великим і сильним левом, якого всі поважали і любили. Лео зрозумів, що дитячі травми і страхи можуть впливати на наше доросле життя, але ми маємо силу подолати їх. Це дозволило Лео відкрити своє серце і зустріти справжнє кохання. Сподіваюся, ця казка допоможе вам зрозуміти, як важливо подолати свої страхи та травми, які ми отримали дуже давно, ще у дитинстві, щоб не жити сірим життям у полоні страхів і болі. І якщо ми не дозволимо страхам керувати нашим дорослим життям, ми зможемо реалізувати свої таланти, знайти справжнє кохання, йти за своїми мріями і жити повним життям.